Програма «Американістика та європейські студії». Диплом магістра отримує Артемій Анікевич. Диплом магістра отримує Данило Басарабов. Диплом магістра отримує Андрій Виноградов. Диплом магістра з відзнакою отримує Святослав Галевич. Диплом магістра з відзнакою отримує Ярослав Довгий. Диплом магістра з відзнакою отримує Максим Дойчик. Диплом магістра з відзнакою отримує Єлизавета Драченко. Диплом магістра отримує Гліб Ільницький. Диплом магістра отримує Єлизавета Єсрафілова. Диплом магістра отримує Антон Кликов. Диплом магістра отримує Геннадій Клянов. Диплом магістра з відзнакою отримує Андрій Карпенко. Диплом магістра отримує Матвій Корнійчук. Диплом магістра отримує Вадим Львов. Диплом магістра з відзнакою отримує Давід Маглакелідзе. Диплом магістра з відзнакою отримує Олег Приловський. Диплом магістра з відзнакою отримує Софія Богуцька.
Диплом магістра отримує Михайло Шабалін.
Всі отримали, хто прийшов, хто не прийшов, отримає в деканаті. Така опція існує, але дуже велике прохання: перекажіть своїм колегам, щоб вони не забули про свої дипломи. Бо можуть згадати так через кілька років, що там колись щось є в деканаті, а вони